Набір посуду із шести предметів торговельної марки Ringel. В набор входить дві каструлі, відповідно, з кришками, і один ківш. Ківш об'ємом на один п'ятнадцять літрів, каструльки та, що менше, йде на один і дев'ять літрів, і та, що більше, три і шість літрів. Гладка сталь полірована, така зеркальна, як всередині, так і зовні. Клепкове кріплення ручок, багатошарове дно, ще раз нагадую, підходять для всіх видів плит, включно до індукції, підходять для посудомиючних машин. Кожна кастрюлька має мірну шкалу. Це кастрюлька на один і дев'ять літрів. Нагадую, що об'єм рахується поверх кришки. Кому цікаво саме до якої мітки йде шкала, та що менше йде на один і п'ять літрів саме шкала, поверх кришки буде один і дев'ять літрів. І та, що кастрюлька завбільшки, об'єм до кришки три і шість літра, шкала на три літри йде рисочка. Кому, можливо, це дуже цікаво. Цікаво і потрібно. Ще раз нагадую, шість предметів, дві кастрюльки, один ківш. Як завжди, більш детальна інформація на нашому сайті videlka крапка com крапка ua.